Що таке думки людини? Це ілюзії Бога, його на різних рівнях, так якби темряви, тіні його світла, яку він створив для гри в дуальність. І так само думки, вони так само з різною вібрацією, тому що це різні прояви цього сна Творця. Тобто це темна ілюзія, різновібраційна, і вона має все одно силу творіння, тому що навіть в самій низькій вібрації все одно у нас є природа Творця, тому думка – це є так само прояв Творця, але можна сказати, що несвідомий прояв Творця, а так як ми у сні несвідомі, спимо і не відчуваємо себе собою, а граємо в якісь різні ролі. Так само і думки Творця у цьому сні – це є наші думки як людини, тому що інакше, ну, нікого тут крім <laughs> нас в ролі Бога немає. Насправді просто це такі дуже низьковібраційні ролі на даному етапі. І тому чим наші думки нижче, чим їх, скажімо, природа більш негативна, тим вони пізніше справджуються, тим цей процес творіння довше реалізується. Так, правильно, ми все реалізуємо своїми думками як людина, але залежить від вібрації. Швидко реалізуються, швидше реалізуються високовібраційні думки, якщо ви їм, скажімо так, ваша реальність вже їм відповідає. Ну, взагалі-то ті думки швидко здійснюються, коли ваша реальність і ваші вчинки, ваше життя відповідає цим думкам. Ну, це так, якщо по-людськи. Це оце творіння таке дуже-дуже, ну, як у сні. І коли ми переходимо свідомістю в Бога, стається диво. Цей сон відходить, ці низькі думки, які як у сні Творця несвідомі, так як він їх не усвідомлює, і ми їх не усвідомлюємо. І ми входимо в свою природу, і тоді головний сигнал йде серця, і тоді думка, і те, що приходить, воно відбувається на надзвичайній швидкості світла, в єдності з Богом, і приходить ця швидка, швидка, швидка думка, вона приходить швидше, ніж прийшла думка от і цього сплячого Бога нашої свідомості, як Бога. Так от, от в чому різниця. І реалізація, ну, просто зразу. Тобто, коли ми з Богом, реалізація зразу, коли ми в різних вібраціях і снах, реалізація в залежності від того, де ми вібруємо, на якій вібрації. От таке, мої любі сонечки, усвідомлення наших думок і взагалі, хто ми є з вами.